Короче, у мене є компресор, але він паскуда неслухняна. Зараз спускаю з нього повітря і воду. Постійно намагається втікти. Так що я зробив? Я взяв наші тросики для неонових вивісок. Понімаєте? І оцей от, бляха, трьохкіловатний компресор, здоров'як на двісті літрів, чи скільки там, чи сто точніше, пардон. Я його тупо прив'язав на трос. Бачите, який він натягнутий? От тут така от фігня була в стіні. Прив'язав і надійно тримається, і нікуди не тікає. Бо оцей стопор не працював, і він їхав аж туди, сюди, катався. Так що все, стій тут. Це, звісно, не наручники, але теж надійна штука. У нас на сайті від сорока гривень, від п'ятдесяти за комплект. Бачите? Ось під викрутку. Не треба ніякі обжимки шукати. Клієнту, якщо висилаєте поштою, так само взяв собі, викруткою закрутив і все. Хоче, з одної сторони робить петлю і цепляє в дирку на вивісці. Хоче, в дирку на вивісці, відповідно, крючочком продіває. А якщо крючочок не залазить, то от робить петлю і продіває в вивісці. А крючочок з іншої сторони, хоч за дюбель, хоч за трубу, хоч за що хочете. Тому що його можна так само в петлю і за тросик. Коротше, це офігенне універсальне рішення. Я не знаю, як ми раніше без нього жили. І беріть, замовляйте.